Ми організували спочатку міні-станцію на жилмасиві Тополя на Запорізькому шосе в підвалі шістнадцятиповерхового будинку. Починали спочатку з збору скла, пластику та макулатури. Об'єдналися з хлопцями з Прешуш Пластик Дніпро і вирішили організувати велику сортувальну станцію разом з переробкою. І знайшли приміщення. Це якраз було в лютому місяці. Ми весь лютий організували приміщення, все зробили, підготували і мали двадцять четвертого лютого відчинити станцію. Але, на жаль, не сталося, як бажалося. Відійшли трохи від шоку, за допомогою людей організували збор банок для виготовлення окопних свічок. Десь тиждень ми робили свічки. І під кінець березня ми вирішили все-таки відчинити станцію. Люди зголосилися, що їм це потрібно, і почали працювати потрошку. Почали два дні на тиждень, і зараз поки так і остається. Ми приймаємо алюмінь, фольгу, приймаємо трубочки, пульверизатори, зубні щітки, кіндер-яйця, сигарети одноразові, це типу айкоси, як вони називаються. Їх якраз ми віддаємо хлопцям у Київ, вони їх розбирають, витягають з них акумулятори і роблять із них павербанки для хлопців з зе ес у. У нас тільки в Інстаграмі зараз, я дивлюсь, десь півтори тисячі людей, і в інших соціальних сетях десь біля тисячі теж людей є, хто підписаний на нас, хто приходить. Загалом за місяць десь в середньому два, два рази на тиждень ми приймаємо, десь по сто чоловік кожен раз приходить, плюс-мінус, коли як буває. Ну, загалом десь за місяць до шістсот чоловік проходить через станцію, сортують. Сировини стає більше, і ми якось хоча б маємо надію, що все-таки ми за цей рік ми вийдемо на окупність без донації, що донація у нас вона буде давати нам можливість розвиватися, а не складати, бо ми зараз за счет здачі і донації ми витягаємо оренду. У нас оренда приміщення, вона хоч і не дуже велика, але вона для, на даний період вона все-таки важко заробляється. І сама основна задача, щоб люди його мили, воно має бути чистим, сухим і бажано той же полістирол, поліпропілен і пет корекс, він має бути без наклейок, бажано всі наклейки, всі бумажняні якісь ці відривати, бо не всі хочуть його брати на переробку. І так само ми потім, коли будемо переробляти, нам не буде можливості Багато дуже роботи. Я по факту майже тут один. Є в нас ще допомога, люди приходять, у нас є і партнери, хто нам допомагає, але все одно фізично дуже багато якоїсь мілкої роботи, яка відволікає від розвитку станції. За один рік я рахував, ми десь десять тонн, це різно і від скла, пластику, макулатури, десь ми так от здали на переробку, щось переробили самі, десь кілограм двісті-триста самі переробили. Таку сировину, яку є в нас великі заводи по переробці, ми складуємо і потім передаємо заготовельникам. Вони його пресують у себе десь на своїх складах і віддають уже на великі заводи. Те, що ми не знайшли для можливості віддати заготовельникам, то ми дещо складуємо, дещо ми самі переробляємо, це поліпропілен, полістирол. Ми робили декор для стелі, на стіни можна різні декори, полички навісні можна робити, стільці, стульчики. Асортимент великий, але в нас зараз не дуже багато таких можливостей, бо ми не можемо робити великі плити. Найближчим часом ми вже плануємо зробити прес. Зараз ми, у нас була можливість, ми придбали собі піч для плавки пластику і зараз робимо розрахунки, щоб зробити прес під пластик. То вже будуть плити більші і якісь можливості роботи з ним будуть більші набагато. Дробити ми зараз нічого не можемо, бо по факту все, що ми хотіли б, тільки починаємо дробити, виключають світло, і світло якось вимикається нерівномірно. І по часу ми не можемо вгадати. І зараз ми не можемо так навіть пічку підключити, бо для неї, для того, щоб її розігріти, потрібен час. І тільки вона може розігрітися, можуть вимкнути світло, і ми не можемо далі поки рухатися, поки хоча б не буде якихось розумінь чітких, що буде сто процентів світло чи не буде.